Українці зробили вже безліч кроків, щоб відійти від Росії ментально. Давно забули російські соцмережі. Відмовилися від Кіркорова на радіо і від Маслякова у телевізорі. Внесли зміни у церковний календар. І вже майже заборонили У Пе Це Ем Пе. Та завжди можна піти ще далі, наприклад, змінити нашу звичну абетку. Наскільки виваженою, логічною і необхідною є ідея відмови від кирилиці? Азбучні війни на території сучасної України датуються ще дев'ятнадцятим століттям. А ми й у двадцять першому не дійшли остаточної згоди, чи варто відмовлятися від звичної графіки. Привіт, я Альона. Я живу в країні, де однаково часто зустрічаються латинка та ієрогліфи. А ще я фінансист і розумію, що зміна абетки – це дуже дорого. Як ви зрозуміли, сьогодні мова піде про те, які є аргументи за і проти відмови українців від кирилиці. Чесно кажучи, ця тема наштовхнула нас на цілком однозначні висновки. Але про все по черзі. Поїхали, NeApolitychni. Виглядає так, що головна причина, чому українці сьогодні розмірковують про відмову від кириличної графіки – природна потреба відмежуватися від агресивних росіян. І суперечка починається вже з цього місця. Тобто з відповіді на запитання, чи відповідає меті обраний засіб. Одні кажуть, не хочемо мати нічого спільного з Московією. Інші, а чому ми маємо віддавати їм власну спадщину? З історичної перспективи все трохи складніше. Зрозуміло, що ми точно не запозичили нашу абетку в росіян. Питання в іншому, чи можемо ми вважати її своєю? Існує думка, що кирилиця прийшла до Русі з Болгарії разом зі старослов'янськими богослужними книгами після офіційного прийняття християнства у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Болгари впевнено називають кирилицю своїм винаходом. Зокрема, наполягають, що її створив Климент Охридський за часів болгарських середньовічних царів. Цей болгарин був учнем Кирила і Мефодія, яких традиційно називали прародителями кириличного письма. Хоча вони вигадали не кирилицю, а глаголицю. Тож, з огляду на те, що графіка за походженням болгарська, прихильники переходу на латинку використовують наступний аргумент.
Кирилиця є такою ж українською або руською, як і глаголиця, або латиниця, або китайські чи японські ієрогліфи.
І триматися за неї як за щось унікальне або питомо українське немає жодного сенсу.
А хтось навпаки каже, начебто Кирило і Мефодій в Херсонесі знайшли божественні книги, написані роунськими літерами, а на додачу людина, яка навчила їх читати цією мовою. Тобто нову абетку не вигадували, а лише зафіксували те, що знайшли в Криму.
Вже тоді Крим був нашим. А отже, ми можемо зробити висновок. Так звана кирилична абетка виникла на наших теренах і звідси за допомогою Кирила та Мефодія розповсюдилася слов'янськими землями.
І з чим точно важко посперечатися. Кирилиця походить від грецького унціального письма, впереміж із додатковими знаками вигаданої Кирилом глаголиці. Та чи справді важливо, коли саме українці почали послуговуватися кирилицею, якщо вони точно роблять це вже понад тисячу років? Цей проміжок часу достатній, щоб називати нашу мову старописемною. До кирилиці, можливо, на наших землях були навіть руни, але це не точно. Документальних свідчень вчені досі не знайшли. Цікаво, що фахівці, яких важко підозрювати у симпатіях до Росії, зовсім не компліментарні до можливої зміни графіки. Наприклад, уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь називає відмову від кирилиці кроком до знищення українства та антиукраїнським вибором. Досить схожі думки висловлюють директори обох профільних інститутів Національної академії наук України – і Інституту мовознавства, і Інституту української мови. Обидва роблять акцент на старописемності української мови. А Богдан Ажнюк, який очолює Інститут мовознавства, взагалі називає можливий перехід великим потрясінням для всієї нації та неадекватною ціною за досить ілюзорні уявлення. Для тих, хто досі вважає підставою для переходу на латинку бажання відгородитися від росіян, нагадаю кілька свіжих прикладів. Пам'ятаєте, як українці і навіть європейці були змушені ситуативно відмовлятися від латинських літер Z і V? Німці й поляки, угорці і румуни, чехи й словаки використовують одну й ту саму графіку. Але чи робить це їх одним народом в очах інших? З іншого боку, поширений аргумент переходу на латинку полягає в тому, що вона є універсальною. Мовляв, ці літери знайомі майже всім писемним людям, адже їх вивчають щонайменше на уроках математики. Звісно, це так. Але чи допомагає це освіченим англійцям розуміти, наприклад, угорські тексти, а полякам – португальські? Якщо ви поцікавитеся, якими відповідниками українцям пропонують замінити кириличні літери, будете вражені можливою кількістю варіантів.
Є пропозиції на основі чеської, польської, хорватської мов. Є суто авторські. Декому навіть до вподоби імітаційна транслітерація. Це тоді, коли букви змінюють схожими на вигляд. І пишуть, як колись писали старші люди в смс-ках. Замість Х – Х, замість Ш – W, замість Ч – чотири. Проблема передусім у шиплячих, а також у йотованих голосних. Ось, наприклад, щонайменше три варіанти, як можна написати літеру «щ». Ну добре, ще оцей кумедний. Кома тут позначає звичний для нас хвостик. Офіційну транслітерацію в українських закордонних паспортах роблять відповідно до постанови Кабміну. Цей варіант часто критикують і не вважають ідеальним, але й він не є догмою у всіх випадках. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році в Україні набув чинності цілий державний стандарт Д С Т У, який стосується транслітерації. Він суттєво відрізняється від згаданої урядової постанови. Наприклад, і м'який знак, і звук «й» за цим стандартом позначають літерою J, а не I чи Y, яким ми звикли писати у поштах та інстаграмах. Зате держстандарт залишає нам улюблену літеру «Й». Бо чому французам можна, а нам ні? До речі, тест на уважність. Напишіть в коментарях, який варіант латинки ми використали у назві цього відео. Або просто напишіть нам латинкою, що ви про це все думаєте. Історично виділяють три помітні спроби переведення української мови на латинку. Перша й друга – це азбучні війни в Галичині. А третя, як не дивно, радянська спроба. Якщо у час справжньої війни вам здається дикістю назва «Азбучні війни», рекомендую подивитися наше відео про сирні, шоколадні та інші торгівельні війни з Росією. Сирні баталії – оце справді дикість. А от «Азбучна війна» – це назва публіцистичного твору Івана Франка, який досить докладно описав другу частину тогочасних подій. А почалося все ще у першій половині дев'ятнадцятого століття. Галицький губернатор Гауер звернувся до львівського митрополита Михайла Левицького. Він висловлювався проти так званої руської мови в народних школах. Мовляв, це не вироблена говірка. Нею майже нічого не пишуть. Русини чудово знають польську, і не треба тут плекати дух сепаратизму. Натомість український освітній і церковний діяч Іван Могильницький доводив, що український народ найчисленніший у Галичині. Його мова не є ідентичною з польською і не є мішаниною інших слов'янських мов. Пізніше він написав свій відомий трактат «Відомість о руськім язиці», у якому обґрунтував, що окремий український народ має свою мову. Згодом український учений Йосиф Лозинський надрукував працю про запровадження польської абетки для руської писемності, у якій запропонував замість кирилиці використовувати польський алфавіт. Позицію Лозинського гостро розкритикували, зокрема за те, що такий перехід загрожуватиме єдності українців Галичини та Наддніпрянщини. Згодом сам Лозинський відмовився від своїх старих поглядів. Крапкою у першому етапі азбучної війни на Галичині стала відома стаття Маркіяна Шашкевича «Азбука чи абецадло». Йому начебто вдалося переконати сучасників, що змінювати графіку не потрібно. До слова, в іншій частині України на той час уже сформувалася літературна українська мова. Її ми сьогодні бачимо у творах Котляревського, Квітки Основ'яненка та інших. Наступна спроба перевести українців на латинку відбувалася вже за два десятиліття. Саме вона добре описана у Франка. Чеський філолог Йосиф Їречек трохи повчив українську і дійшов висновку. Кириличну абетку пристосувати до потреб живої руської мови вже не можна. На його думку, кирилиця пасувала тільки до мертвої церковнослов'янської. У цьому місці можна подякувати тим, хто прибрав свого часу з нашої абетки оці всі нечитабельні літери. А ще нашим патронам, які також обирають сторону здорового глузду. Тож чех Їречек вирішив, що йому видніше, і запропонував власну версію української латинки на основі чеського правопису. А намісник Галичини Голуховський швиденько спробував запровадити її у школах. Проте зіштовхнувся з опором. Зрештою, австрійське міністерство відмовилося від подальшого впровадження латинки. Наступні півтора століття всім було якось не до кирилиці. Аж раптом прийшли совєти і вирішили всіх латинізувати. Кампанія латинізації в ес ер ес ер відбувалася у тисяча дев'ятсот двадцятих на початку тридцятих років. І тоді на латиницю перевели аж шістдесят дев'ять мов. Здебільшого це були малі мови Росії, які до цього використовували арабицю або не мали міцної традиції письма. Україна не належала ні до одних, ні до інших. Утім, латинка цілком лягала в канву тодішнього інтернаціоналізму більшовиків. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році український прозаїк Сергій Пилипенко у журналі «Червоний шлях» висловив ідею перевести на латинку українську мову. Він написав коротку статтю із назвою «Відвертий лист до всіх, хто цікавиться цією справою». Він наполягав, що переходити на латинку треба або зараз, або ніколи, паралельно з великою соціальною перебудовою.
Ідею латинізації абетки підтримав такий собі Луначарський, засновник пролетарської літератури, нарком освіти С Р С Р.
За чотири роки після виходу статті Пилипенка у Харкові відбулася всеукраїнська правописна конференція. Після дводенної дискусії ідею прийняти латинку як частину правопису поставили на голосування. Голосів забракло. Мовознавці розмірковували також над заміною поодиноких літер. Та зрештою Це Ка Комуністичної партії України на чолі з Кагановичем ідею з літерами засудила. Тож конференція анулювала своє рішення. До речі, дуже радимо вам книжку про те, як говорила Радянська імперія «Мова-меч», яку видали наші друзі з «Твоя підпільна гуманітарка». Вона описує те, як в Радянському Союзі російська мова стала мечем. І пояснює, чому на території Росії зараз гине стільки мов. Знайти книжку Євгенії Кузнєцової можна у чудовій книгарні «Сенс», яка ще й подарує свій сертифікат одному з наших коментаторів. Найбільш радикально перевдягали то в одну, то в іншу графіку мови, які раніше користувалися арабицею, але мали нещастя піддатися тимчасовому впливу ес ер ес ер. Так, наприклад, писемність Азербайджану до втручання советів ґрунтувалася на арабській абетці. Потім їх перевели на латиницю. Але вже за десять років передумали і вирішили нав'язати кирилицю. І тільки після розпаду ес ер ес ер Азербайджан знову відмовився від нав'язаної кирилиці на користь латинської абетки. Та як ви розумієте, кирилиця Азербайджану зовсім не притаманна. Вони не писали нею тисячу років, не писали навіть сто. Хтось дорікне, що ми замовчуємо успішний досвід переходу на латинку Туреччини. Аж ніяк. Ататюрк перевів турків на латинську абетку на початку двадцятого століття. Раніше вони також писали арабицею. Ну як писали? Намагалися. Грамотність в Османській імперії була на катастрофічно низькому рівні. А навчати людей писати за наявним правописом було неймовірно важко, якщо не сказати неможливо. Мовознавці пояснюють, при тому рівні складності та хаотичності правопису це був навіть не крок вперед, а стрибок уперед. Письмо стало максимально наближеним до вимови. В Україні проблем з цим точно немає. І в Туреччині, і в інших країнах, які через це пройшли, доходять схожого висновку. Складнощі з переходом на нову графіку – це передусім дорожнеча, розрив поколінь і неможливість перевидати все, опубліковане раніше. Найповільніше на сьогодні зміни просуваються у казахів. Питання почали порушувати ще тридцять років тому. У дві тисячі шостому колишній президент Назарбаєв вперше повідомив про перехід на латинку. Через десять років по тому він доручив розробити алфавіт і остаточно змінити графіку до дві тисячі двадцять п'ятого року. Президент уже інший, а перехід відклали на дві тисячі тридцять перший рік. Жоден з варіантів абетки досі не затверджений.
Всі в один голос кажуть, що йдеться про шалені витрати. Утім, підрахувати точні суми не беруться навіть казахські фахівці. У медіа зустрічається цифра двісті вісімнадцять мільярдів тенге за сім років. З обмовкою, що майже вся ця сума піде на освітні програми та підручники. З урахуванням зміни вивісок, документів, печаток та інших видатків державного та приватного секторів озвучували цифру в один мільярд доларів. Зрозуміло, без перевидання старих книжок. Це грубі підрахунки директора їхнього національного бюро економічних досліджень. Населення Казахстану, нагадаю, вдвічі менше за населення України. Хтось каже, що гроші невеликі. Мовляв, на проведення виставки Експо Казахстан витрачає більше. Хтось, що краще було б спрямувати їх на соціальні видатки. Ну а прихильники переходу на латинку в Україні взагалі пропонують змінити акценти. Мовляв, йдеться не про витрати, а про інвестиції. Даруйте, про які інвестиції йдеться? Де той прибуток на інвестиції? І які його строки повернення? Крім того, тільки цьогоріч донори дарують Україні понад сорок два мільярди для фінансування дефіциту держбюджету. Якщо ви не згодні, подискутуймо. Коментарі під відео, як завжди, до ваших послуг. Усім, хто не хоче бути в одному графічному клубі з росіянами, білорусами, киргизами чи туркменами, нагадаю, Євросоюз прекрасно уживається з тими самими болгарами, які мають таку саму тисячолітню історію користування кирилицею, як і ми. Ну а якщо вже зовсім абстрагуватися від росіян, існує думка, що країни, які пишуть латинкою, більш успішні. Цей аргумент не витримує жодної критики. І зупинятися в цьому випуску на Японії, Південній Кореї або Ізраїлі буде марною втратою часу. Якщо ж хочете послухати про ці країни безвідносно до їхньої абетки, ви знаєте, що робити. Дайте нам знати про це в коментарях. Намагаючись відокремитися від російського впливу, головне з водою не вихлюпнути дитину. Графічне оформлення української мови має тисячолітню історію. Тож імпульсивність у цьому питанні точно зайва. Звісно, можна наслідувати поляків, а потім сваритися з іншими українцями, чому забагато літер. Або побити горщики із самими поляками і їм наперекір знову переписати всі книжки кирилицею. А можна замість поляків надихнутися чехами, хорватами чи кимось іншим.
Суть від цього не зміниться. Будь-яке рішення залишиться ситуативним і може нашкодити більше, ніж допомогти. І як жартують у мережі, росіяни не розуміють української навіть кирилицею. Тож наші пекельні борошна не стануть для них більш пекельними, якщо ми відмовимося від власних традицій. А наслідувати Польщу краще економічно, про що ми вже говорили на каналі. Тож краще почнімо з вивчення української, такої, якою вона є сьогодні. У нас ще достатньо роботи з українізації. Тож навіщо ускладнювати цей і без того нешвидкий процес? Я так само вчуся і вдячна, коли ви мені чемно виправляєте вимову чи наголоси. Почуємося, NeApolitychni.